Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, в який четвер, і на роботі всі радуються, що завтра п'ятниця. По п'ятницям на роботі співають пісень, що вже п'ятниця. І мені це подобається, як люди люблять роботу, але люблять відпочивати також. Що я робила сьогодні? Випадковим чином виявила, що в моїй машині закінчилось масло. Я щупом перевірила, масла немає, і я така: боже, що робить? Треба розвідати, яке масло треба. Розвідала, поїхала в магазин, купила два, бо по хорошій ціні. 100 баксів нема. Один день в місяць я працюю на масло в машину. На масло, омивайку і дві лейки. Одна лейка коштує 4 долара без податків, а друга 5. Лейка, яка коштує, золота її ціна, все по 8 гривень, 8 гривень. <laughs> Якось. Ну, приїхала додому, давай заливати масло, дивлюсь, а в мене на кришці моторній написано, яке масло заливати, і трошечки інша циферка одна. Я така: ой-ой, як невдобно. Ну, чек у мене є, думаю, поїду поміняю, але тут нагугліла, то і мені знатоки сказали, що нічого страшного, для зими це масло хороше. Там одна ця цифра ролі не грає. Ролі не грає. Ролі не грає, вже все, нема мозга в Ірини. Дякую, що дивитесь мій канал. На днях мені має прийти підтвердження мого диплому. Я розкажу про нього більш детально. Сьогодні його ще немає. Я перевіряла тільки що поштову скриньку і знайшла два листа для мене. Одне від банку з якимось payment ом, і я взагалі не відстрелюю, що вони від мене хочуть, треба з цим розібратися. А друге — класні хустки з України. Зараз я вам покажу. Дивіться. Дивіться, бачите? Буду на роботі ходити, показувати, що в мене українські хустки. А це хустка з мрією. Отак от. Сьогодні що? На роботі була, працювала в офісі, потім працювала на складі. У нас з'явився новий чоловік на складі. Я сподіваюся, це замість мене. І не тому, що мене виженуть з роботи, а тому, що мене переведуть в офіс. Я сподіваюся, я не знаю, як воно буде. Також я щось думаю, що мені треба починати шукати сімейного лікаря і сходити на консультацію. Але поки що ні. Також я шукаю зйомну хату, бо я бачу, що з моїм кредитним <laughs> рейтингом іпотеку мені не дадуть, бо рейтинг опускається щось щотижня, і, мабуть, треба з'їжджати на зйомну хату, того що в людей жити, на що збирати гроші, як все одно з'їжджати на зйомну хату. Думки бентежні, але не так, щоб сильно. Теодорчик мій хороший вже лягає спати.
Багато чого сьогодні не зробила. Ми святкували день народження хлопчика, який тут живе. І було дуже класно, коли йому дарували всі подарунки. І Теодор зробив класний подарунок, потім загубив, дуже сильно плакав, а потім знайшов і перестав плакати. Тож таке. Завтра п'ятниця, в школі Pizza Day і Crazy Socks, тобто вони мають бути в якихось смішних шкарпетках. А я маю працювати завтра. На цьому все. Гарного вам ранку, дня, вечора. Па-па!